Авто перелетіло паркан та помста зраднику. З вами Дніпро Оперативний. Це дайджест найгучніших кримінальних подій тижня. Військового побили в центрі, перехожі скрутили нападника. У вівторок, 2 грудня, на Європейській площі чоловік у військовій формі став жертвою нападу, отримавши перелом носа. У сутичку одразу втрутилися перехожі, затримали нападника ще до приїзду поліції. Небайдужі скрутили його та тримали, а вже згодом передали правоохоронцям. Тим часом потерпілого госпіталізували. На місці також працювала слідча оперативна група. Розвага, що може коштувати життя. На маршруті міського тролейбуса номер 20 було зафіксовано чергові випадки так званого зачеперства. Це вкрай небезпечна розвага, яка полягає у чіплянні за зовнішню частину рухомого складу і несе пряму загрозу життю. Влада нагадує, що така поведінка може бути смертельно небезпечною і закликає батьків провести виховні бесіди з дітьми. Необхідно донести до них інформацію про неприпустимість та критичні ризики подібних дій, щоб запобігти трагедії. Заборонені феєрверки на Лівобережному 3. Серед білого дня 3 грудня на Лівобережному 3 невідомі особи запустили у дворах житлових будинків салюти. Місцеві оперативно зафіксували подію на відео та поширили його в мережі, висловлюючи гнів з приводу такої нерозумної та недоречної розваги в умовах воєнного часу, а також через використання піротехніки, що заборонена. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які запустили феєрверки. Вщент розбитий «Мерседес» на перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянівська. Потужне ДТП сталося 4 грудня. Зіткнулися два легкових автомобілі «Мерседес» та «Ауді». На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. Проте серйозні механічні пошкодження отримав «Мерседес». Його передня частина вщент побита. «Ауді» також має пошкодження. Удар викинув людину з авто. Потрійне ДТП на Калиновій та Янтарній. Серйозне ДТП сталося на перехресті вулиць Калинової та Янтарної, де зіткнулися одразу три легкових автомобілі. На місці події зафіксовано моторошні деталі. Слідчі повідомляють, одна з осіб вилетіла з автівки під час зіткнення. Внаслідок ДТП травму отримали двоє водіїв, одного з яких затисло в понівеченому салоні. Рятувальники деблокували постраждалого та передали його медикам. Людина у калюжі крові. Страшна ДТП сталася ввечері 4 грудня на житловому масиві «Перемога». Авто збило пішохода, очевидці скинули моторошні кадри, де він лежить у калюжі крові.
Майстер-клас помсти за зраду. На Войцеховича автозрадника обліпили десятками гігієнічних прокладок. На вулиці Войцеховича стався справжній перформанс. На автівці одного з місцевих жителів помітили незвичайний декор. Вона була обліплена десятками жіночих гігієнічних прокладок. Як з'ясувалося, це була винахідлива помста. Власник авто зрадив своїй дівчині, а вона, не бажаючи псувати майно, підійшла до відповіді більш креативно. На прокладках були написані повідомлення, які, за словами очевидців, говорять самі за себе. Потрійна ДТП у блекаут. Ввечері 5 грудня на Донецькому шосе в умовах блекауту сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Через аварію виник затор. Згодом автівки евакуювали. Чоловік помер за кермом ВАЗ. Трагедія сталася 7 грудня на вулиці Степана Бандери. Попередньо містянин незадовго до смерті потрапив у ДТП на перехресті проспекту Дмитра Яворницького. Через деякий час ВАЗ рушив далі по вулиці Степана Бандери, але водію стало зле. Він втратив керування і ВАЗ в'їхав у припарковану автівку. На місце прибули медики, які намагалися врятувати чоловіка, але, на жаль, не вдалося. Авто протаранило паркан. Ввечері неділі на передовій, ймовірно, нетверезий водій влетів у паркан. Авто буквально перелетіло огорожу, зачепилося на самому верху та застрягло. На дорозі за декілька метрів від епіцентру аварії було яскраво видно гальмівний шлях автомобіля. Проте зупинитися вчасно він так і не встиг. Погрожував гранатою, а потім поїхав на тролейбусі. На зупинці по вулиці Героїв Крут стався небезпечний конфлікт. Чоловік у зеленій куртці, ймовірно військовий, який вступив у суперечку через прохання про гроші, погрожував іншому співрозмовнику предметом, схожим на гранату. Після невеликої штовханини чоловік із небезпечним предметом спокійно сів у тролейбус номер 10 та поїхав. Поліція встановлює його особу. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.